Наші колеги, журналісти із видання Defense Express, вони, ви згадали про Китай, вони наводили днями інформацію про те, що зараз, по суті, такий собі існує повітряний коридор між Китаєм та Росією, постійно літають вантажні літаки. А що можуть перевозити, якщо розглядати Китай з точки зору того, як країна, яка, звісно, що протистоїть у глобальному контексті Сполученим Штатам Америки, і нещодавно зустріч Сі Цзіньпіна та Джо Байдена підтвердила те, що Китай та США залишаються такими собі конкурентами, але водночас Китай, та якби з початку повномасштабної війни не демонстрував, я б сказав, ну не те щоб великого бажання допомагати Росії, в принципі, навіть публічно був доволі опосередкований від війни. А тож, що зараз може бути, що це за такий повітряний коридор?
Я думаю, що росіяни купляють в Китаї не зброю, а купляють те, що їм необхідно для армії. Перш за все, це там, можуть купляти одяг, обмундирування, каски, бронежилети. Тобто все, що виробляє потужна промисловість Китаю. Ну, от Китай їм, звісно, буде продавати, тому що це вигідно Китаю. От. Більш того, Китаю вигідна військова поразка Росії в цій війні. І протистояння Китаю Сполучених Штатів, ну, я б сказав, що воно досить умовне. Тому що це, вони ніде не перетинаються, вони живуть на різних континентах, Сполучені Штати і Китай. От. А от територіальні, так би мовити, інтереси Китаю, вони знаходяться якраз на півночі Китаю, тобто на тих територіях, які зараз е, відносяться до Росії, але там вже живуть китайці. От. І Китай туди проводить свою експансію, мирну експансію і розселення, як сказано в матеріалах сімнадцятого з'їзду Комуністичної партії Китаю ще в дві тисячі сьомому році. Ця стратегія, вона для Китаю є визначальною. Тобто люди оселяються на російських територіях, вони не асимілюють, вони там живуть і врешті-решт вони будуть утримувати ці території. А якщо буде падати режим Путіна в Кремлі, то, звісно, кожен китаєць, громадянин Китаю, згідно Конституції К Н Р, є членом Китайської народної армії. Їм навіть мобілізуватись не треба, вони вже є військовими Китайської народної армії, які знаходяться і живуть зараз на території Російської Федерації. У китайської армії офіцери, які вчились раніше, вони знають, що є три тактики. Є в Радянському Союзі тих генералів, які зараз воюють проти нас, вчили Тому що в російської армії є тактика наступу і оборони, а у китайської армії є наступ, оборона і просочування, проникнення. Тобто вони через лінію фронту переходять, збираються в бойовий кулак за лінією фронту і наносять удар в тил. От така тактика китайської армії. Ну, щось помінялось, ми бачимо, це зараз відбувається на території Росії. Просочування великої кількості китайців, утримування територій, і вони готові, так би мовити, відстоювати свої китайські землі, які колись належали Китаю. Тим паче, що щільність населення Росії на Далекому Сході складає півтори людини на квадратний кілометр, а через Амур сто п'ятдесят людей на квадратний кілометр. Дуже високий демографічний тиск. Це абсолютно, так би мовити, статистична інформація, але яка під собою має, за собою тягне певні наслідки. І ось ці наслідки, вони так чи інакше ми побачимо, як вони будуть в майбутньому. Це ж пояснює, чому Китай поводить себе саме так, як він поводить. Він спостерігає за тим, як падає його Росія, союзник Росії. От і не заважає цьому. Але й допомагати Росії він не буде, тому що це буде протирічити інтересам Китаю. Китай має десятки тисяч танків, десятки тисяч літаків, і певно, що ці літаки і танки просто не помістяться на такому маленькому півострові, як Тайвань. Тому Китай на Тайвань нападати не буде нікуди. От. А от гігантські території, які колись належали Китаю, які зараз займає Російська Федерація, вони цікаві. Також нашим глядачам я нагадаю, що в п'ятнадцятому році канцлер Ф Р Г Анджела Меркель подарувала китайському лідеру і нинішньому китайському лідеру мапу Китаю, стару мапу Китаю, на якій ці території належали Китаю. Ніякої конспірології, просто економічні інтереси.